У дев'яносто першому, після розпаду Союзу, постало питання Чорноморського флоту. Спершу колишні республіки домовились, що кожній відходять ті військові формування, що і так розташовані на її території. Але ситуація в Криму розпалилася фактично до стану війни. Росіяни переманювали українських моряків грошима і обіцянками кращих умов та пресували тих, хто хотів складати присягу на вірність Україні. Дійшло до викрадення кораблів та збройних сутичок. Настав час сісти за стіл перемовин. То хто буде на чолі флоту – Росія чи Україна? Що робити з базою у Севастополі? І як припинити конфлікти між моряками? Це історія у параграфах. Мене звати Юлія Галушка. Як ділили наш флот? Частина друга. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть, хто, на вашу думку, винен у тому, що Україна у дев'яностих фактично втратила флот. третього серпня дев'яносто другого за столом переговорів зібралися Леонід Кравчук та Борис Єльцин. Останньою краплею стала утеча корабля С К Р сто дванадцять з Криму до Одеси, коли моряки замість російського прапору підняли синьо-жовтий і просто під носом розгублених росіян рвонули подалі від Севастополя. І це ледь не переросло у збройний конфлікт між Україною та Росією. Про цю історію і про все, що їй передувало, дивіться у першій серії цього параграфа, посилання залишимо в описі під відео. Україна наполягала на передачі частини флоту під свій контроль. Власне, як ділили і інші військові частини після розпаду С Р С Р. Росія ж хотіла єдиний і неподільний флот під російським командуванням, тобто фактично передачі усіх кораблів і майна під контроль Москви. Години суперечок і нарешті є рішення – флот розділити, а на його базі створити В М С України та В М Ф Російської Федерації. Перехідний період – три роки, а поки командування спільне. Чому ж в результаті Україна отримає не лише меншу частину флоту, а й найгіршу? Після Ялти буде ще одна угода у Москві. Тут домовилися зійтись посередині, тобто розділити усе навпіл і фінансувати п'ятдесят на п'ятдесят, бо раніше левова частка коштів на обслуговування флоту лягала на бюджет України. От вам і розвінчання чергового міфу про Крим. Попередньо це влаштовувало обидві сторони, але це була би не Росія, якби дотрималася слова. Про те, як Москва систематично порушує домовленості, у нас є параграф, посилання залишимо в описі під відео. Отже, вже за кілька місяців росіяни захочуть відірвати ще шматок флоту. Мовляв, Київ заборгував за газ п'ятсот мільйонів доларів, ще й нафта не оплачена.
Мы не можем бесплатно давать. Сколько можно? Россия сама переживает сейчас такие тяжелые времена.
Он не оплачивает совершенно, так сказать, ну не он, я имею в виду предприятие Украины, не оплачивает совершенно за поставку нефти, поэтому мы вынуждены были подвернуть кран. И сразу пошла подвижка по Черноморскому флоту и Севастополю.
Шантажують, тиснуть і вимагають заплатити кораблями.
З тої половини, яка мала б відійти Україні, росіяни штучно змусили Україну за рахунок боргів віддати сто сімнадцять кращих кораблів. Частину вони ще списали, частині вони зменшили вартість. Там грали свою гру дуже-дуже досвідчені фахівці, які знались на цій темі. Кінець кінцем Москва керувала цим флотом, вони обирали цілі, обирали засоби, як його ділити.
Власне, про те, як Росія роками воювала з нами за допомогою газового вентиля, ми детально розповідали ось в цьому параграфі. Рекомендую переглянути. Посилання буде в описі під відео. У Масандрі у серпні дев'яносто третього сторони визначають уже конкретний поділ флоту, де його вісімдесят два відсотки переходить Росії. Севастополь зберігає роль головної бази Чорноморського флоту. Росія отримає право і надалі базуватися в Криму. Та масандрівські домовленості сторони не підписували як юридичний документ. Це була радше джентльменська угода. У Верховній Раді її не підтримали, і переговори стали на паузу. Та Росія і далі тиснула різними методами. Ось подивіться фрагмент з інтерв'ю Кравчука дев'яносто четвертого року. Російські журналісти, а як згодом стало зрозуміло, переважно співробітники Еф Ес Бе, спонукають українського президента швидше вирішувати питання флоту.
Сумеет ли Россия и Украина договориться раньше, чем потонет Черноморский флот?
Вопрос раздела плавсредств не вызывает уже сложности. В чем состоит сегодня позиция российской стороны? Что в Крыму Украина должна иметь одну базу – Донузлав. Все остальное, что есть в Крыму, принадлежать должно российскому Черноморскому флоту. Не только Севастополь. Я ставлю вопрос, база российского флота Севастополь или база российского флота в Севастополе? Это не чисто редакционное. Если Севастополь, это сто пятьдесят километров. Если дальше переходит российскому флоту Феодосия, э, Керчь, записали даже Ялту, непонятно почему, вроде это не военный объект, то я ставлю тот же вопрос. Какая разница? Тот же вопрос. Юридически Крым будет считаться украинским. То есть мы удовлетворили вашу, ваше желание, вы, дескать, в составе он будет Украины, но влияние будет не украинская. И флот украинский должен уйти.
Но и содержать себя тоже не в состоянии.
Мы свои корабли сто семьдесят четыре будем содержать. Или это наше собственное дело? Причем здесь, почему у России так болит голова, что мы сделаем своими сто семьдесятью четырьмя кораблями?
До речі, занадто м'яку позицію Кравчука у переговорах із Москвою щодо флоту критикував тодішній міністр оборони Костянтин Морозов. Він рішуче підтримав перехід кораблів під український прапор, зокрема і екіпаж С К Р сто дванадцять. Він намагався створити українське В М С з нуля, рекрутував офіцерів, готував штаб, будував структуру. І наполягав, що Чорноморський флот має підпорядковуватись виключно Україні. Зокрема, і через це Морозов і подав у відставку у вересні дев'яносто третього. Найнебезпечніший конфлікт, який визначив подальшу долю українського флоту, стався у ніч на дев'яте квітня дев'яносто четвертого року. На гідрографічне судно «Челекен» росіяни тишком-нишком завантажили радіонавігаційну апаратуру, зняту напередодні із портових маяків, чим фактично зруйнували систему навігації в усьому Одеському районі. А ще, за оперативною інформацією, у трюмах судна, крім викраденого гідрографічного устаткування, була ще й контрабанда – цукор. У штабі української В М С уже деякий час відстежували, так би мовити, комерційну діяльність деяких проросійських начальників Чорноморського флоту. На спільних кораблях таємно від української сторони ті возили контрабанду. Виходячи з порту, судна міняли прапор уже неіснуючого військово-морського флоту С Р С Р на прапор флоту російського і безперешкодно, та ще й без традиційного огляду, ходили у Чорне море. Часто їх курс пролягав до Болгарії, звідки Челекен і прибув до Одеси. Так от, завантажений по вінця краденим, Челекен піднімає андріївський прапор і готується виходити в море. Заступник командира бригади надводних кораблів українських В М С капітан другого рангу Микола Жибарєв, так той самий, що очолив повстання на кораблі С К Р сто дванадцять, намагається перешкодити виходу і повідомляє оперативному черговому: на судні крадене обладнання та цукор. З Генштабу приходить наказ зупинити Челекен. На причал прибуває підрозділ української морської піхоти. Жибарєв піднімається на борт для переговорів, але його арештовують. Із Севастополя до штабу триста вісімнадцятого дивізіону Чорноморського флоту, що стоїть в Одесі, надходить наказ вивести судно в море за всяку ціну, бо ж інакше спливе факт контрабанди. Командир дивізіону, етнічний росіянин Олег Феоктистов, наказує взводу автоматників вийти до борту Челекена, зарядити зброю і стріляти при спробі затримати судно.
Ситуація стояла на межі, коли вже наші підрозділи, які прийняли морської піхоти і піхоти, які віддавались командуванням Чорноморського флоту, вони стояли з автоматами, націлившись один на одного. Це була, скажімо так, вже Майже боротьба.
Російські матроси обрубали швартові сокирами. Судно вийшло з порту і взяло курс на Севастополь. Навздогін кинулися українські прикордонні катери, у повітря підняли чотири штурмовики Су п'ятнадцять. Тим часом росіяни вивели з Севастополя назустріч корабельну ударну групу. Щоб уникнути кровопролиття, українське командування запропонувало перевірити Челекен уже у Севастополі. Та коли корабель там пришвартувався, штаб Чорноморського флоту огляд не дозволив. Представників ес бе у та прокуратури пустили лише коли контрабанду уже вивантажили із Челекена. Тож трюм виявився порожнім. Справжнє самоуправство зі сторони спільного керівництва тоді ще неподіленого флоту. Через цю витівку Олега Феоктистова арештували. Його триста вісімнадцятий дивізіон, що виконував вказівки Москви, а не Києва, розформували. Дивізіон застосував зброю, виступив проти української влади, тому його дні були скінчені, сказав командувач ве ем ес Володимир Безкоровайний. Близько вісімдесяти військовослужбовців дивізіону вивезли на полігон під Одесою, де їх допитала військова прокуратура. Потім росіян, матросів і офіцерів разом із сім'ями посадили на потяг і відправили в Росію. Але там були і громадяни України, тобто командування Чорноморського флоту свідомо спровокувало ситуацію, коли українці направили дула автоматів на українців. Їх розподілили по інших військових частинах. До восьмої ранку десятого квітня на місці триста вісімнадцятого дивізіону вже був сформований Західний морський район ве ем ес України.
Ці рішення всі приймалися моментально. Створена західна військово-морська база на базі цього триста вісімнадцятого дивізіону в Одесі за добу, не маючи ні штату, нічого, все було придумано, створено для того, щоб забезпечити, щоб ці українські офіцери, українські підрозділи і український інтерес, наше місто, величезне місто Одеса. А ця е, московицька, оця, е, не мафія, як сказати, воно би там розгорнулось, і це був би другий Крим.
Зрештою, у дев'яносто п'ятому Україна та Росія таки дійшли консенсусу у питанні Чорноморського флоту. Підписи під угодою поставив уже новий президент Леонід Кучма та Борис Єльцин. Домовились, вісімнадцять відсотків кораблів належать Україні, решта – Російській Федерації.
Вопрос стратегических наших взаимоотношений, он решен. И я рад за себя, за россиян, за коллегу Леонида Даниловича, за Украину.
І, що важливо, тоді ділили вже не всі плавзасоби, а трохи більше п'яти сотень із вісімсот вісімдесяти трьох. У п'ятирічку невизначеності і перемовин двісті шістдесят три судна списали через технічну застарілість, поганий стан і неспроможність утримувати. Ні для кого не секрет, що кораблі – це дуже дороге задоволення. Тобто флот виглядав грізно на папері, але реально був іржавим залізом. Та навіть зі списаними кораблями дебет з кредитом не сходився.
двісті шістдесят три були списані в період з, з третього серпня дев'яносто другого року по двадцять сьоме травня дев'яносто сьомого, коли процес розподілу флоту був завершений. Це разом складає сімсот вісімдесят вісім, що дає підстави вважати, що дев'яносто п'ять суден в період з вересня дев'яносто першого по серпень дев'яносто другого були виведені зі складу Чорноморського флоту та переведені Москвою до інших флотів.
Найяскравіший приклад – нині гордість Північного флоту Росії – крейсер «Адмірал Кузнєцов». Якраз в останні роки Союзу його збудували в Миколаєві, і корабель щойно закінчив перший етап випробувань.
Всі бачили, що на рейді Севастополя знаходиться важкий авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов». Він завершив випробування в попередньому році, в січні акти нарешті були прийняті. І ось цей величезний корабель, ну, флотські офіцери, ті, які е, ще тоді радянські і так далі, вони це сприймали, що це такий великий, гарний, красивий корабель. Він тут, він е, побудований. І ось, виявляється, в темний час доби чи на світанку він пішов, і севастопольці зрозуміли, що відбувається. А він пішов, тому що вже почалися рішення на випередки. Керівництво в Москві, всі домовились, що ми йдемо по своїх будинках, по своїх квартирах, мирно розподіляємо ресурси. І в цей час викрадається один з наймогутніших кораблів, який потім ніяк не облікується в розподілі.
Як, власне, все відбулося? У листопаді дев'яносто першого року на адресу командира корабля надійшла урядова телеграма від президента України. У ній пояснювалося, крейсер є власністю України і повинен залишатись на Севастопольському рейді. Та командування виводить його у район Феодосійського полігону для відпрацювання зльоту посадки палубних літаків. Ну, ясно, що є і подачі. До Криму терміново вилітає заступник командувача Північним флотом віце-адмірал Юрій Устименко. Прибувши на борт адмірала Кузнєцова, він віддає наказ терміново готуватись до переходу морем. І це при тому, що на кораблі тоді була лише третина офіцерсько-мічманського складу і не комплект команди, бо для навчань повний склад потрібен не був. Майже опівночі, на тиху, не подаючи жодних сигналів, корабель залишає Севастопольський рейд і бере курс на Босфор. Турецька влада руху судна не перешкоджає. двадцятого грудня адмірал Кузнєцов увійшов до складу Північного флоту В М Ф Російської Федерації, а замість військово-морського прапора С Р С Р підняв прапор В М Ф Росії.
Отак, після крадіжок і маніпуляцій Україна отримає лише сто тридцять сім кораблів. Росії відходять триста вісімдесят вісім. сто вісімнадцять із них за нібито газові борги. Причому Київ поступився не просто більшою частиною флоту, а ще й найкращою. Україні не дісталося жодного корабля першого рангу, тобто найбільших та найпотужніших, які мали понад сто гармат, великий екіпаж і використовувалися як флагмани у морських битвах. Росії ж таких їх відійшло шість. Кораблів другого рангу, бойових, але невеликих і менш міцних, Україна отримала вдвічі менше, ніж Росія. Так само і з кораблями третього рангу, які використовували переважно для розвідки, патрулювання та супроводу. Та навіть цей отриманий склад був фактично небоєздатним.
Я прибуваю з групою офіцерів вісімдесят осіб в Новоозерний для приймання кораблів. Це допомагати тим офіцерам, які є місцеві, там матроси в цьому з'єднанні, які перейшли на бік України, кораблі. Жоден корабель не має тактичного формуляру. Це паспорт корабля, в якому написано, хто командир, в якому році його прийняли до складу, Т Т Х і так далі. Немає тактичного формуляра. Далі, на тих же базових тральщиках за ніч зняли дизель-генератори.
Особовий склад пограбував їх, топорами було вирублено велика кількість кабелів, що ускладнювало ремонт. Зокрема, великий десантний корабель Костянтин Ольшанський довелося ремонтувати з демонтажем величезної кількості, там кілька десятків кілометрів кабелів довелося міняти.
У дев'яносто п'ятому поділили не тільки кораблі, а й усе майно Чорноморського флоту. Росії відійшло сто тридцять п'ять військових об'єктів у Севастополі, тобто на їхній головній базі. Ще тридцять п'ять загалом по Криму. Це і причали, і вузли зв'язку, і аеродроми, і навіть цілі бухти.
Ми розуміємо, що для України це катастрофа. Наприклад, інфраструктура. Чорноморський флот залишається в центральній будівлі в центрі Севастополя. Будинок офіцерів і матроський клуб залишаються ті, що в центрі Чорноморському флоту, а ви візьміть собі будинок будівельників, які десь там на межі міста і так далі. Це приклади все. Це не про кораблі, це про ці. Так само вони поступали зі всіма іншими. Тобто йде постійний оце російський, не відкат, а як це захоплення такі от.
За угодою користуватися українськими землями і водними ресурсами Росія могла до дві тисячі сімнадцятого року за сто мільйонів доларів орендної плати за рік. Думаєте, платили? Гроші списували як борги за газ. Згодом саме російський газ стане основою і так званих харківських угод у дві тисячі десятому, коли за знижку Янукович дозволить російським військовим перебувати в Криму до сорок другого року. Російський Чорноморський флот стане троянським конем, який за чотири роки допоможе росіянам окупувати український Крим. Як все тоді відбувалось, ми згадували ось у цьому параграфі. Подивіться.
Насправді ж Україні мала відійти частка куди більша за весь Чорноморський флот, адже його склад по відношенню до всього військового флоту Радянського Союзу був лише тринадцять відсотків, а внесок України в союзний бюджет складав близько сімнадцять відсотків. Тобто не тринадцять, а сімнадцять відсотків радянського флоту ми мали отримати. Ну, це якщо ділити вже по-чесному. Ну, до речі, на флоті росіяни не зупинились. Як роззброювали Україну та як ми втратили весь ядерний арсенал, дивіться ось тут. Ну а що ж український флот? Навіть тим решткам, що нам дісталися, дати раду не могли. Чому? Ну, все як завжди. Гроші і залежність від партнерів.
Коли Чорноморський флот розподілився, на той час ми практично не отримали ніяких ресурсів для того, щоб підтримувати техніку і озброєння в потрібному стані. І так само пальне. І все це здійснювалося завдяки програмі «Партнерство заради миру» і інших міжнародних співпраці, коли нам давали пальне наші партнери міжнародні, і ми виходили в море.
Отримання Україною ось цієї кількості кораблів, сто тридцять сім все ж таки багато. З них не більше чотирьох десятків ми змогли поставити на хід, відремонтувати і використовувати вже для служби в складі військово-морських сил України, в міжнародних навчаннях, ну і таке інше.
Але це одиниці. Деякі судна, які так і не змогли, ну або ж не схотіли відновити, розпродували.
Кораблі продавалися, списувалися, їх приводили, до речі, до нашого Миколаєва, розмитнювали там. Потім на буксирах відводили в Туреччину або в Індію. Ну, хто більше платив за тонну металобрухту. Крейсери, великі кораблі. Москва, Ленінград, Жданов, Дзержинський, адмірал Ушаков. Вони всі пішли в Індію. Менші кораблі, великі есмінці, великі протичовнові кораблі, їх продавали в Туреччину, підводні човни в Туреччину, тут ближче, і стан кораблів був такий, що деякі з них тонули, навіть не досягли пункту призначення. Я знаю, що один підводний човен точно затонув біля берегів Криму.
Детальніше хочу розповісти про долю авіаносця «Варяг». Його почали будувати в Миколаєві, та коли Союз розпався, процес зупинився. Корабель був готовий на дві третини. Він не мав начиння, двигунів, озброєння та систем управління. Коштів на добудову Україна не мала, тож у дев'яносто восьмому авіаносець продали Китаю за двадцять мільйонів доларів. Але за важливої умови – корабель не стане частиною Збройних сил іншої держави. Китай запевнив, з судна зроблять плавуче казино або розважальний центр у Макао. Та після складного транспортування, а тривало воно майже два роки, і супроводжувалось дипломатичними труднощами, зокрема з Туреччиною через прохід через Босфор, «Варяг» прибув до китайського порту Далянь. Ну і, звісно ж, китайці порушили угоду. У дві тисячі дванадцятому році авіаносець офіційно увійшов до складу військово-морських сил Китаю під новою назвою «Ляонін». Його оснастили новими двигунами, електронікою, радарами, палубною авіацією та іншими бойовими системами. Більш того, Саме з цього корабля почалась нова ера військово-морської могутності ка ен ер. А український флот меншав із кожним роком. Кораблі не тільки продавали, а й дарували, розповідає виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Малий ракетний крейсер «Конотоп» було подаровано Грузії. Малий десантний корабель на водній подушці було продано Греції. Тобто, врешті-решт, навіть до окупації Криму, коли ми, відповідно, втратили основну частину суден, у нас десь на ходу лишилося половина із тієї чисельності, що ми мали. Тобто скорочення флоту, воно так само торкнулося, і це стосувалося і в пізніші часи, коли досить таки радикально скорочувалися і розформовувалися військово-морські сили. Було в Криму розформовано за часів Януковича Центр морських операцій, і були навіть плани ліквідації бригади морської прибережної авіації. Тобто все це так само під вивісками, оптимізаціями, скороченнями, все це робилося і так само продавалася і техніка військово-морських сил.
Це була загальна ситуація для всієї нашої оборонки. Куди поділася наша зброя? Подивіться ось в цьому параграфі. Колишній командувач ве ем ес України віце-адмірал Володимир Безкоровайний заявляв, що більшість кораблів, що дісталися Україні при поділі радянського Чорноморського флоту, можна було відремонтувати і використовувати для оборони країни. Натомість відбувалися дуже цікаві речі. Спершу на ремонт виділяли грубі гроші, а потім ці кораблі раптово списували і негайно різали на металобрухт, як це зробили з легендарним ес ка ер сто дванадцять. А що ми не знищили, росіяни віджали після окупації Криму. Єдиним флотським з'єднанням, яке в чотирнадцятому році дисципліновано повністю вийде з півострова з усіма двадцятьма чотирма кораблями, тиловими частинами і сім'ями і перейде у Маріуполь, це була морська охорона. І віддасть команду вивести її контр-адмірал Жибарєв. Так, той самий, що у дев'яносто другому очолив втечу ес ка ер сто дванадцять і піднявся на борт Челекена. Його сини Ілля та Микола продовжили справу батька, але старший Ілля, командир корабля морської охорони Миколаїв, зрадив присязі Україні і перейшов на бік Росії. І зрадників тоді, у чотирнадцятому, виявиться чимало. Найбільш відомим і шокуючим для української верхівки стане перехід на бік Росії Дениса Березовського, командувача ве ем ес України, на другий же день після призначення. Ігор Касатонов, людина, яка змінила долю Чорноморського флоту, працює на російську військову машину і дотепер радником начальника Генштабу Збройних сил ер еф. Його племінник Володимир Касатонов з липня двадцять четвертого року очолює головний штаб військово-морських сил Росії. Найбільш боєздатні кораблі з якісним обладнанням, які стали російськими трофеями, Москва зараз використовує у війні проти України, зокрема атакуючи цивільні міста. Ну, щоправда, частина з них уже на дні, зокрема і великі десантні Саратов та Азов, Цезар Куніков та Новочеркаськ, ну і, звичайно, ракетний крейсер «Москва». Чи наважилась би Росія піти війною на Україну, якби ми у дев'яностих відстояли своє законне право на Чорноморський флот? І хто винен у тому, що ми втратили кораблі? Пишіть свої думки у коментарях. Коментарі дуже важливі для просування відео, тому ми вдячні за ваші реакції. У час, коли в український YouTube Знову приходить російський і російськомовний контент. Посилання на всі випуски, які я згадую, ми залишимо в описі під цим відео. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, діліться цим випуском з друзями та підписуйтесь на наші YouTube канали. Ну і до зустрічі у новому параграфі.